Віск Манго – ще один представник серії Tropical восків Full Body. Full Body означає, що цими восками ми можемо працювати по всьому тілу, тобто починаючи з обличчя і закінчуємо на ногах клієнта. Цей віск відрізняється від інших представників цієї серії тим, що він має більш вершкову консистенцію, тому що в складниках є трошки більше диоксиду титану. Також в складниках воска є такі компоненти, як етилен-кополімер, що свідчить про пластичність воску і то, що він може наноситись як великими аплікаціями, так і маленькими. Крім того, цей віск працює в мультинанесенні, тобто ми можемо видаляти волосся, наносячи віск як по росту волосся, так і проти росту волосся. Цей віск має легкий, приємний, солодкуватий аромат манго. Віск можна нашаровувати, а можна працювати тонкою аплікацією. Тобто ми можемо працювати як з пушковим волоссям, так і з жорстким волоссям, волоссям, яке постійно депілюється, і первинним волоссям. Можемо працювати як основним продуктом, тобто роблячи основне видалення волосся, так і роблячи контрольні аплікації. Віск є низькотемпературним, що допомагає нам видалити волосся на сто відсотків, не залишаючи почервоніння на шкірі клієнтів. З приводу того, що цей віск є більш вершковим, розхід його трошечки збільшений, аніж, наприклад, у воска Карибська блакить або лайм, які мають більш гелеві консистенції. Воски серії Tropical Full Body. Усю лінійку восків можна використовувати для видалення волосся з будь-яких частин тіла. Всі воски на синтетичній основі мають екзотичні тропічні аромати маракуя, карибська блакить, манго, лайм, кокос. Технологи заводу Xanitalia виважено підходять до створення формули. Усі складові мають бути абсолютно безпечними для шкіри та максимально гіпоалергенними. Щоб будь-який віск спрацював, потрібно почати і завершити процедуру видалення волосся правильними засобами. І над цим також попрацював виробник. Перед тим, як наносити на клієнта віск, шкіру клієнта потрібно додатково обробити засобом до депіляції, який очищає та обезжирює шкіру. Засіб можна розподіляти по шкірі клієнта як безворсовими серветками, так і спонжами. Обов'язково робимо це в декількох направленнях. Після цього обов'язково використовуємо буфер, і це тальк від торгівельної марки Xanitalia. Тальк розподіляємо по шкірі, він є буфером між воском та шкірою клієнта, а також забезпечує делікатне ковзання шпателя. Віск манго середньої по щільності працює як з пушковим, так і з жорстким волоссям, великими та маленькими аплікаціями. Час пластифікації середній. Працює як з чоловіками, так і з жінками.